Зараз я хочу запросити до слова людей, які під час саміту міністрів закордонних справ країн-членів О Б С Є, який відбувався у Базелі на початку грудня, презентували спеціальний проект «Ми завжди пам'ятали про вашу підтримку». Я запрошую сюди Дмитра Кулебу, посла з надзвичайних доручень Міністерства закордонних справ України, Юлію Марушевську, активістку Майдану та автора відео I am Ukrainian, та Геннадія Курочку, члена правління Українського кризового медіа-центру. Друзі, прошу.
Доброго дня всім. Ми вдячні, друзі, що ви прийшли, і хотіли би вам представити спеціальний проект, який наша, по суті, громадська ініціатива Українського кризового медіа-центру і ініціатива I am Ukrainian з Юлією Марушевською разом з Міністерством закордонних справ, по суті, організували такий спільний, на наш погляд, цікавий і корисний для України проект. Суть цього проекту, який ми назвали We have always felt your support, ми завжди відчували вашу підтримку, це, скажімо, така, ну, по суті, концептуальна фотографія перших днів з Майдану. Ну, як ми тут бачимо, тут ще навіть не присутні політичні прапори, це був десь, можливо, число так двадцять шосте двадцять сьоме. І ідея була такі, зробити таким чином, щоб тим міністрам, яким ми дарували в Базелі цю фотографію, по суті, ми таким невеличким фокусом фотошопа, ми їх, по суті, сюди інтегрували як частину нашого Майдану. І, по суті, тоді, коли ми представляли міністрам закордонних справ різних країн це фото, це фото, наші колеги іноземні, вони були реально досить здивовані, коли вони бачили своє обличчя в, скажімо, в, на, на Майдані. І це е, виявлялось через досить таку позитивну емоцію. І, скажімо, нам вдалося з Юлією вручити десь, я думаю, так, близько п'ятнадцяти е, таких фотографій проєктів. І наш, нашому шановному міністру закордонних справ Павлу Клімкіну також на двосторонніх зустрічах, я думаю, десь також близько десяти, десяти фотографій. А решту, дякуючи нашій місії України в О Б С Є, вона була розповсюджена по представництвам різних країн О Б С Є в Європі. Я хочу передати слово Дмитрові Кулебі і послу з особливих доручень Міністерства закордонних справ. І я думаю, що він, можливо, щось доповнить. Дякую.
Доброго дня, колеги. Я е, про зміст самого проєкту Гена більш ніж е, гарно і цілісно розказав. Я хочу лише відзначити, що це не якась одноразова акція, а, власне, це один з конкретних результатів того механізму взаємодії держави з приватним сектором, з активістами, з громадянським суспільством, який ми е, відпрацьовуємо в М З С і дуже задоволені його результатом. Це не єдиний проєкт. Ми спільно працювали над низкою інших проєктів, які допомогли нам краще представити Україну під час різноманітних міжнародних заходів. І дійсно можу підтвердити, що поки українські дипломати в Базелі на Раді міністрів О Б С Є забезпечували проведення двосторонніх зустрічей та ухвалення документів, які були потрібні в інтересах України, завдяки присутності Геннадія та Юлії, які були включені офіційно в склад нашої делегації, вони взяли на себе елемент інформаційно-роз'яснювальної роботи, а завдяки їх такій щирості і чарівності це ще перетворилося і на неспростовну українську силу, якій неможливо було відмовити і не прийняти такий чудовий подарунок. Ми і надалі будемо розвивати механізми взаємодії з активістами, з корпоративним сектором, тому що переконані, що зараз синергія держави і недержавних інститутів якраз і дозволять нам досягати максимального результату. Я дякую і з задоволенням передаю Юлії слово.
Доброго дня. І перш за все я хочу подякувати за те, що...
Юлічка, трошки нижче мікрофон, якщо можна, щоб зручніше було. Дякую.
Угу. А, я тішусь тому і вдячна за те, що взяла участь в цьому проєкті, тому що це є такий е, хороший е, крок, е, щоб відчути, що те, що відбувається в державі на рівні влади, урядовців, чиновників, воно не є чимось аморфним, віддаленим, яке не стосується е, тебе особисто, мене особисто, там, кожного українця особисто. Я думаю, що зараз е, нам варто усвідомлювати, що моя держава – це я, та? І те, що, те, що ми робимо, воно напряму повинно відповідати і інтересам, і діяльності того, що відбувається в, на всіх рівнях в нашій країні. І, знаєте, мене звинуватили російські тролі в тому, що я співпрацюю з О Б С Є, і за порадою колег я зрозуміла, що краще цим гордитися, ніж цього соромитись, тому що, ну, насправді справа не в співпраці, а справа в тому, що кожен маленький крок сьогодні щось важить. Найважливіше, що ми повинні пам'ятати і що я тримаю в собі кожен день, це те, що не можна здаватись. Час справді непростий, але якісь такі людські проекти, людські кроки, людські відносини, вони мають велике значення. І тому дякую вам за цей проект і сподіваюся, що ми й надалі робитимемо такі речі.
У нас є можливість проілюструвати, як це взагалі виглядає. Я попрошу наших колег вивести на екран. От це, по суті, фотографія. От ви бачите, тут, оце саме тут міністр закордонних справ Австрії Себастьян Курц. І, колеги, можна там показати інші фотографії? Да, да, от, от таким чином ми від'їжджаємо від міністра, і от ми, ми бачимо, як він один з наших учасників нашого Майдану. Ще раз. Да. Ну і як це виглядає, як це виглядало в Базелі, от така спільна фотографія міністра Юлії і під час вручення. Так, отак от. Угу. Да, дякую. А, ну, якщо є запитання, ми готові відповісти.
Так, друзі, дякую дуже. У мене перше запитання до Дмитра. На вашу думку, от саме ви як представник влади, скажіть, будь ласка, в, що зараз потрібно там від волонтерів, від громадських організацій на поприщі саме інформаційної політики за кордоном? Яка допомога, чи що потрібно зараз е, їм зробити, допомогти, чи ви б хотіли, щоб вони зробили? Дякую.
Ну, я, власне, навіть трохи по-іншому поставив це запитання, що потрібно від органів державної влади, щоб дозволити волонтерам і професіоналам з корпоративного сектору допомагати. Це одна з тих задач, над якими ми, власне, постійно працюємо в М З С. Поки що у нас такий пілотний проєкт на рівні от питання комунікацій, але в перспективі ми хочемо, щоб всі ті сектори нашої роботи, якими ми займаємося, активно залучалися незалежні експерти і люди, які знають, розуміють щось в цій проблематиці. Тобто держава повинна відкритися до взаємодії з зовнішнім світом, зовнішнім, з активістами, які хочуть їм допомогти. Не зважати на внутрішні якісь традиції, внутрішні підходи, нормативні правила. Тому що, ще раз повторюся, зараз лише за рахунок синергії держави і недержавного сектору ми можемо перемогти. І, власне, ті проекти, які ми вже робили з У К М Ц, ми ще працюємо з іншими активістами, і завжди вони надзвичайно результативні і є чим пишатися. Тому готовність активістів ми спостерігаємо завжди, максимально їх залучаємо. Сподіваємося, що інші міністерства робитимуть те саме.
Дякую. У мене ще питання до, до Юлі та Гени. Ми вже бачили проєкт ю ен сто. Ви подякували ООНівській сотні за підтримку України. Ми бачимо, ви подякували країнам-членам О Б С Є. Що далі? Який, який наступний буде проєкт? Кого ми будемо, кому ми будемо дякувати, чи кого ми будемо залучати, щоб вони підтримали Україну?
Ну, у нас ще є ціла мережа планет Сонячної системи. <laughs> Я думаю, з часом ми знайдемо представників. Ну, якщо, ну, якщо чесно кажучи, то, ну, питання таке, що для творчих проєктів завжди, ну, скажімо так, завжди є можливість кому подякувати. Я думаю, що для нас було би цікаво спускатись з рівня президентів, міністрів до громадян країн Євросоюзу, до громадян світу і якомога більше і ефективніше працювати з ними. Я думаю, що це буде наша наступна ціль.
Чи, чи є запитання до наших спікерів? Ну, якщо немає, я, я дякую вам за, за вашу роботу. Так. Друзі, наступний у нас круглий стіл в тій частині залу. Прошу, відповідно, повернути ваші крісла. Дякую.